Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати картопляну запіканку. Нам потрібно 1 кг картоплі, 450 г фаршу, приблизно 3 помідори, в мене з заморозки вже нарізані кружечками, 2 цибулі, 150 г твердого сиру, 1 яйце, сіль та спеції за смаком. Для соусу 3 столових ложки сметани, 100 г майонезу та 2 зубчика часнику. Картоплю нарізаємо тонкими слайсами. Фарш, нарізану кубиком цибулю, сіль та спеції та яйце перемішуємо. Сметану, майонез та передавлений через прес часник перемішуємо. У форму викладаємо перший шар, половину картоплі. Змащую половиною соусом. Далі фарш, картопля, соус, зверху помідори. Готуємо у духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-45 хвилин, майже до готовності. Зверху посипаємо сиром, натертим на крупній терці, та печемо ще хвилин 10. Ось, яка вона вийшла. Смачного!